Дунайська шемая. Риба сімейства яльцевих, що мешкала в пониззі Дунаю на території сучасної Болгарії та Румунії у тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках. На даний момент, зважаючи на відсутність доказів, присутність вважається вимерлою. Тюлень-монах. Тюлень-монах білочеревий або середземноморський, або звичайний вимерлий морський ссавець роду монах з родини тюленеві, ряд хижак. Тарпан. Чому загинули тарпани? В основному причини вимирання виду – полювання, браконьєрство, а також вилов цих тварин, зважаючи на витривалість тарпанів. Їх приручали і схрещували з домашніми тваринами. Селяни не любили тарпанів, бо останні виїдали сіно, до того ж домашні кобили часто втікали до диких табунів тарпанів. Тур. Самиці, які дбайливо доглядали за телятами, жили стадами, сімейними групами, які очолювали альфа-самиць. Телята народжувалися наприкінці травня, на початку червня.